Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 комбінованого типу презентує флешмоб «Наші ЗСУ найкращі в світі». Сьогодні, 6 грудня, українці відзначають День Збройних сил України. На тлі повномасштабної війни це одне з найбільш знакових свят року.
Дорогі наші воїни, наші захисники, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаємо сил, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Ми любимо вас, віримо в вас, молимось за вас. Щиро дякуємо за вашу роботу. Слава Україні! Слава ЗСУ!
День чудовий, 6 грудня, це є свято, це вербу. Зрозуміло, тут вісні, це є день чоловіків. Дякую. Слава нашим військовим, серце і любов. Україну у сні і наяву.
6 грудня – це професійне свято, яке об'єднує усіх військових.
Подяка вам найкраще із народу, що стали бій за правду і свободу.
Любі наші захисники і захисниці, ви найкращі, неймовірні. Дякуємо вам за кожен ранок, який зустрічаємо. Слава Україні! Героям слава! З Днем Збройних сил України!
Дякую.
У складі української армії є 5 підрозділів: сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська і сили спеціальних операцій.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низькі укліни, тричі слава, українські захисники. Дякую вам, наші герої.
Шановні захисники України, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили, волі та віри у власні сили.
Україну, захисникам України, вам низький вам уклін і велика вам подяка.
Низький уклін і
Прошу, дякую!
В активному захисті України задіяно близько 1 мільйона осіб, із них 70% – це ЗСУ.
Снаги, щастя, радості і миру бажають вам малята дуже щиро. Дякую. Дякую нашим ЗСУ. Дякую ЗСУ. Дякую.
Я хочу побажати могутньої сили волі та віри у власні сили.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний увійшов у топ 100 найвпливовіших людей світу.
Україна переможе, завжди так буває. Правда, воля і незламність зло перемагає. Дякую, наші захисники.
Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з професійним святом з Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я та успіхів на всіх фронтах.
Армія справляє і свято, ми віддамо належне нашій ЗСУ. Дякую, Збройні Сили України.
В ЗСУ служить такий самий відсоток жінок, як і в арміях НАТО.
Всі вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, тобто нині з автоматом, нас спокій береже і захищає. Дякую.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать нашому народу. Любі хлопці і дівчата, вас вітаємо зі святом. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Дякую. Дякую.
Українська армія є однією з найбільших воюючих армій світу.
Тож вас, захисники, дозвольте привітати, прийміть вітання флешку ФПВ. Дякую. Дякую ЗСУ.
Шановні наші захисники, дякуємо вам! Україна пишається нашими воїнами. Слава Збройним силам України!
Нинішні потреби української армії здатні настільки розвинути нашу оборонну промисловість, що вона здатна стати справжнім драйвером розвитку країни.
Безстрашні, сильні, сміливі, хай Бог вам додасть сили, хай ангели крилля поставляють, на кожному кроці оберігають. Слава Україні!
Героям слава!
Наші захисники. Дякую за те, що даруєте нам та нашим дітям надію на світле майбутнє в вільній Україні.
Ви стоїте на захисті країни від вас, мужні, дякую, дякую, сяйте, і Бог нам сяйте. Дякую.
Рівень довіри громадян до української армії є найвищим серед державних та суспільних інституцій.
Знай, що я за тебе молю Бога і заради тебе лиш живу. Віру в нашу спільну перемогу. З днем тебе вітаю, ЗСУ. Дякую.
Дякуємо ЗСУ, віримо в перемогу!
Дякую вам.
Для наших ЗСУ важливо, щоб військо було не просто добре озброєним і вмілим, воно має виглядати як національна армія, що продовжує кращі військові традиції свого народу.
Молимося за Збройні Сили України. Просимо опіки їм усім. Хай береже їх Божа Мати. Живими поверніться в рідний дім. Хай вас за силу. Лайк. Дякую. Дякую.
В щорічному рейтингу GFP на 2023 рік армія України піднялася з 22-го на 15 місце за рівнем військової могутності у світі зі 145 країн.
Дякую.
На захист вітчизни пішли. Це
Слава Україні, дякую ЗСУ.
Ішли не за рангом чи чином.
Дякую ЗСУ.
Два кольори, немов оберіг берегли.
Дякую.
Наш єднає в державу, дає
Дякую нашим ЗСУ, слава Україні.
Героям слава!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з вашим професійним святом. Кожного з вас вдома чекають матері, дружини, діти. Тож повертайтеся живими. Ми молимося за вас, віримо у вас і щиро вам вдячні.